До місця свого виступу перед світовою пресою музею «Checkpoint charlie» Михайло Ходорковський приїхав кількома годинами раніше. Він поводиться бадьоро, на перший погляд і не помітиш, що десять років колонії за плечима. Відчувається, радість виходу на волю переповнює п'ятдесятирічного чоловіка. Десятки знімальних груп набилися в маленьку будівлю музею Об'єднаної Німеччини, багато журналістів з Росії. Прес-конференція викликає неабиякий інтерес і у західних мас-медіа. Велике питання не лише для журналістів стосується подальших планів критика Кремля. Він відповідає, що потребує трохи часу, аби обдумати конкретні наміри. Але точно знає, що вже не займатиметься бізнесом. І ще одне.
Я не собираюсь заниматься политической деятельностью.
Я не маю наміру займатися політичною діяльністю, про що сказав у листі президенту Путіну і підтвердив уже неодноразово.
И думаю, что о чем сказал в письме президенту Путину и подтвердил уже неоднократно.
Я буду займатися громадською діяльністю, тобто боротьба за владу – це не моє.
Я собираюсь заниматься общественной деятельностью, то есть э, борьба за власть – это не мое.
За що Ходорковський збирається поборотися, так це за звільнення ув'язнених соратників.
Нам просто надо
Нам просто треба продовжувати працювати над тим, щоб у Росії, та й, звичайно, в інших країнах світу, політв'язнів не залишилося.
в России, да и в других странах политзаключенных не осталось.
В усякому разі, я робитиму для цього все, що від мене залежить.
Во всяком случае, я буду делать направлении то, что от меня зависит.
Лично по отношению к Владимиру э, Путину.
Російський журналіст ставить запитання, яке крутиться в усіх у голові.
А у вас есть чувство ненависти или все-таки вы как-то вот внутри смогли его простить?
Чи відчуває Ходорковський ненависть стосовно російського президента? Чи зміг його усе-таки пробачити?
В сфере прагматической. А прагматика не предусматривает такой
Я дивлюсь на речі прагматично, а прагматика не передбачає такої речі, як помста, ненависть.
непрагматичной вещи, мести, ненависти и так далее.
Ну, такі умови гри.
Ну, такие условия игры на протяжении этих десяти лет.
Щодо російської влади Ходорковський висловлюється підкреслено обережно. Але одне визнає – повертатись на батьківщину нині є занадто ризикованим.